Вітання всім! З вами Наталя. Сьогодні у нашому відео ми поговоримо про догляд в домашніх умовах. Я думаю, це те, що необхідно кожній жінці. І, звичайно, до розмови сьогодні я запросила вже нашого експерта, з якою ви знайомилися у попередніх відео, Наталю.
Всім привіт! Рада всіх чути. І сьогодні ми будемо ділитися такими ексклюзивними всякими масочками, прийомчиками, які ми можемо використовувати в домашньому догляді.
Що в нас саме перше в домашньому догляді?
А саме перше, це у нас должно бути правильне вмивання. Тобто кожа – це виділительний орган, і завжди треба правильно очищувати шкіру. Тому ми завжди використовуємо утром і ввечері, доглядаємо, перше, що ми починаємо, це вмиваємось. Всегда знімаємо мейкап і завжди використовуємо, якщо це вечір, то це більше умивання можуть бути з АХ-кислотами, які дуже гарно змивають макіяж, очищують пори. А вранці ми можемо використовувати більш делікатне вмивання, такі як бальзамчики, молочко та інші такі корисні засоби.
Наталь, воду ми не чіпаємо. Тобто водою ми не вмиваємось.
А чому? Водою можна.
Можна. Спочатку водичкою, а потім уже наносимо цей.
Так. Якщо у нас є мейкап, то ми завжди його змиваємо спеціальними засобами, які емульгують, розтворяють туш та да, тональний крем, а потім ми домиваємо, тому що самою міцелярною водою це зовсім неправильно її використовують, будуть чорні цятки, закупорені пори, і це приведе до акне. Тому нам обов'язково після вмивання з такими засобами треба вмиватися водою обов'язково.
А вранці?
А вранці теж.
Водичка спочатку в нас іде.
Спочатку бальзамчики ми воду не використовуємо, без води це все, але змиваємо все одно потім ну, з водою.
Ага. Угу. Водичкою, добре.
І після вмивання нам завжди треба вирівнювати pH тоніком, тобто це золоте правило в косметології, це дуже важливо.
Угу.
А після контакту з водою у нас завжди тонік. Ми на ватний диск наносимо тонік і промакуємо, прообробляємо обличчя тоніком. Він відкриває всі протоки в шкірі, щоб забрати сиворотку і корисні речовини з крему. Це на 80% покращує результати.
Тобто ми спочатку беремо оце, а потім тонік, а потім водичкою змиваємо і потім тонік.
Умиваємо. Змиваємо тонік. Ми можемо навіть double умивання робити, два рази вмиватися спочатку бальзамчиком, а потім використовувати гель. Така система в Elemis, так вони навчають.
Угу.
Но ми завжди ну, дивимося сиюминутний стан шкіри на зараз, тобто він може змінюватись зимою, це зовсім одні, є такі, як сезонне перепрограмірування шкіри. Тобто ми дивимося літом це одні, тобто якби зимою ми носимо шубу, вдягаємося тепленько, так і шкіру ми повинні перевдягати.
Угу. Угу.
Зараз літо, і наша задача дуже добре очищувати шкіру, Обов'язково використовувати тонік, активні сиворотки, і саме головне, що викликає старіння шкіри, як є наукова доказова база, це SPF. Тобто вони бувають фізичні і хімічні фільтри, і ми обов'язково повинні, сонце, воно, коли ультрафіолет потрапляє на шкіру, то у нас образується дуже багато свободних радикалів, які нищать шкіру, які руйнують колагенові волокна. Тобто у нас з'являється глікація колагена, він тобто, як склеєний, фіброзний колаген. І тому саме основне, ті люди, які користуються SPF, вони будуть виглядати набагато краще і молодше, і нема сенсу використовувати дорогий догляд, якщо у тебе зовсім немає SPF. Це я розказую завжди, це номер один SPF захист.
Дивись, ми вмилися і нанесли SPF, а потім ще якийсь крем. Чи можна залишитися ось з цим SPF, а потім уже там тоналочка якась чи ще щось?
Я рекомендую завжди вмиватися. У нас хорошо очистили умивалка, тонік, активний інгредієнт, сиворотка – це то, чим ми накормили шкіру, і потім захист.
Угу.
Тобто чотири засоби – це вмивання, тонізація, потім активні сиворотки – це у кожного інше, у кого жирна комбінована шкіра – це себорегулюючі препарати, в кого суха шкіра – це препарати з гіалуроновою кислотою, пептидами, які наповнюють шкіру, які дають їй регенерацію на клітині.
Угу.
І то ці засоби, вони працюють, да, зі шкірою, з якістю шкіри, а SPF захищає, тому немає, якщо ми нанесли купу активних інгредієнтів, а сонце це все руйнує, тобто воно не дає засвоюватись і погіршує стан шкіри набагато. Насправді, 10 років тому так не, ну, на SPF не звертали увагу.
Не вважали. Угу.
А зараз тут на всіх навчаннях завжди кажуть, що це фундамент.
Наталь, ще хотіла трошки докладніше зупинитися на тоніку. Тонік ми підбираємо теж за типом шкіри? Чи там...
Так, звичайно.
Угу.
Тобто для комбінованої шкіри ми використовуємо з гамамелісом, для чутливої це може бути ромашка, такі інгредієнти. Я дуже люблю, ну, бренди, може, не добре називати, там Biologique Recherche, але багато інших засобів, які з кислотами. Тобто у мене самої шкіра, вона на вигляд вроді як дуже гарна, але я дуже склонна до акне, у мене розширені пори, і якби я нічого не робила, я уявляю, що це за шкіра була. <laughs> Тобто це такі пори, чорні цятки, акне, вся краса, але з цим можна жити. Понятно, що стан шкіри, генетику свою я не можу змінити. Раз в місяць мене може підсипати якісь там висипи, але я це можу контролювати. Тобто я роблю пілінги, які мені звужують пори на час. Тобто зовсім я генетику не зміню, але коли я доглядаю, мої пори виглядають, як вроді у мене нормальна, гарна шкіра. Но, ну, насправді, да, якби я нічого не робила, то це була б жахлива шкіра з такими порами, і акне, і постакне.
Ми зараз поговорили детально про догляд.
А що б ще ти? Це умивання в нас було.
Да, це база.
Так, що ще в нас так домашнє?
Я б рекомендувала раз в тиждень використовувати обов'язково скраби, маски. Які скраби, ну, мелкодисперсні, це з мікрокристалами оксида алюмінія, такі, які полірують, і вони, а ми знімаємо верхній слой ороговевших клеток.
Угу.
Тобто нам треба відновити, і вже з 27 років шкіра, регенерація шкіри, вона замедляється, це кирпичики дома. Тобто у нас є епідерміс, дерма і підшкірна жирова клітковина. І наш фундамент, наші фібробласти, вони перестають ділитись на якому етапі. І пілінг, ми знімаємо верхній шар і заставляємо фібробласти ліниво працювати таким образом. Тобто ми, коли ми пілінгуємо шкіру, тобто ми верхній слой знімаємо і заставляємо, це поступає сигнал на базальну мембрану, що ребята, давай ділитися, працювати, строїти новий колаген. І тобто ми, знімаючи з верхнього шару, ми стільки ж клітин, скільки ми зняли, стільки у нас на базальній мембрані виробиться нових. І тому пілінги я дуже люблю, це дуже важливо. Це може бути як ексфоліатор, так і хімічний. Там я беру там Скіндор, це не важно які. Є пілінги різні, гліколіві, молочні, саліцилові, треба дивитися інгредієнти. Тобто, якщо це акне, це буде саліцилова, міндальна кислота, вона буде підсушувати противоспалительною дією. А молочна кислота, вона зволожує. У кого суха шкіра, то там треба зовсім інші кислоти. І в составі завжди пишуть, для якого типу шкіри ми використовуємо ті чи інші пілінги.
Угу. Тобто нам легко купити це в магазині.
Да, легко купити.
Угу. Угу.
І часто я знаходжу навіть в таких, як Boots, Superdrug, наших да, магазинчиках простих, там дуже інтересні, цікаві інгредієнти, які можна вдома, да, використовувати. Є такий бренд Еуцерін. Ну, вони, казалось би, прості, але склад дуже хороший. І теж можна користуватись.
Угу. Так, що в нас ще далі йде?
А ще раз в тиждень обов'язково треба балувати це як вкусняшки, да, от для шкіри це маски, карбокситерапія. Тобто можна використовувати ну, от хлорофіл, тобто такі маски, які вони можуть пекти для роботи судин, покращувати, да, от, кровопостачання. Та от і, та, і це, да, масочки ми наносимо такі, я вже не наношу на шкіру, но і ми можемо да, от наносити, тобто вмились, протонізували і нанесли масочку на шкіру, потримали 15 хвилин, вона зволожиться, відновиться, кожа наповниться киснем.
О, який гарний колір. Угу. Угу.
І маски, вони насправді теж працюють. Звичайно, це все працює на роговому слої, треба розуміти і не чекати від масок якихось там, да, перевтілень, але вони на роговому слої теж треба працювати, і це дає результати.
Тобто, навіть якщо ми ходимо до косметолога і він працює, там ін'єкції, робить якісь смас-ліфтинги, то кожа не буде привабливою без домашнього догляду, тому що на роговому слої у нас збираються чешуйки, її треба напітувати, працювати, і це в комплексі дасть чудові результати. Отакі маски. Є ще очищуючі, я дуже люблю цю, я, кстати, робила позавчора. Я коли роблю пілатес, якісь вправи і паралельно наношу такі масочки. Це маска-пленка, вона як з таким угольком, вона як сорбент, вона очищує пори, це для комбінованої шкіри, вона робить детокс шкіри.
Ой. Угу.
Тобто, виходить, у нас кожа за ніч виділяє токсини, да, от кожен ранок, да, от, і ця масочка, вона як ці всі токсини збирає, чорні цятки, очищує пори. Ну і така, ви, звісно, буде як трубочист, дивнуватий вид. Да?
Наталь, а от ти б рекомендувала, який вранці ці маски робить, вдень чи ввечері, чи це немає різниці? Коли є час, тоді і робимо.
Ну, насправді, хоча б робили, коли є час. Ну, я люблю робити ввечері, іноді також, якщо є час, то чому не зробити?
Угу. Угу.
Це не має такого прям важливого значення.
Немає значення. Угу.
Але я знаю, є такі, да, от, що определенні часи, коли треба робити процедури, як організм пробуждається, і можна, ну, я роблю так, от, коли є час.
Угу.
Вранці ми ж завжди робимо базовий уход, ввечері теж, і ми там робимо, міняємо сиворотки, і все працює в системі.
Угу. Зрозуміло. Наталь, а що б ще ти рекомендувала додати до домашнього догляду за обличчям?
А поділюсь з вами своїм масажем, яким я роблю дуже часто кожен ранок, коли бувають такі у нас отечність, пастозність вранці. Тобто я вмиваюсь там средством для вмивання, взяла з собою тонік, та, це зволожуючий тонік, да, очищую шкіру, тонізуємо. І наношу спеціально, я беру бальзамчик, можна брати капсулки або масличка.
Дивлячись, у кого яка шкіра, так?
У кого яка шкіра, так.
Угу.
І ми наносимо, беремо масажними рухами, наносимо цей бальзамчик на обличчя, розподіляємо. Так. І обов'язково ми працюємо з нашою шийкою. Шия, кстати, дуже ну, видає вік, і треба за нею дуже доглядати. І да, обов'язково ми починаємо, працюємо з грудинно-ключично-сосцевідними лімфоузлами. Це як наша каналізація, грубо говоря. Якщо ми будемо робити масажі, терти обличчя, а лімфодренажа не буде. Наша задача, от тут є лімфоузли, по яким наша лімфа, як болотце, воно спускається да, от сюди, як каналізацію ми зливаємо.
Каналізацію, <laughs> як ти кажеш. Угу.
Да. Тобто, якщо ми, я пам'ятаю, дівчатки, часто дивлюсь відео, коли вони масажують обличчя, а я думаю, боже, як же вони масажують, а куди воно все дінеться? Вони розігнали, розігнали, і воно тут стоїть. І наша задача, ми, то есть, прижимаємо, коли ми робимо масажики, ми сюди от Да, розподіляємо масажними рухами, все ми підтягуємо кулачками сюди, нажимаємо, тут прямо прям чувствуется, да, вот подушками, и спускаем лимфу сюда к грудино-ключично-сосцевидным лімфоузлам.
Угу.
Потом
Наталь, з якого віку?
ми можемо робити це з 20, з 25 років, це завжди. Бувають навіть молоденькі дівчатка, і вони такі пастозні. От, і я даже, і класний цей скрібочок, він да, не, стоїть там дійсно 3 копійки, і дуже, і ми от беремо, пропрацьовуємо сюди. То есть я ще трошки з мейкап, боюсь Да?
Угу.
І ми двигаємо сюди лімфу, розподіляємо, беремо оцією стороною, ми пропрацьовуємо овал лица, щоб у нас був чіткий овал.
О. Угу.
Обязательно.
Тобто, Наталь, немає значення, скільки він коштує.
Да.
Може бути найдешевший, а працює він однаково із найдорожчим.
Однаково.
Вибач.
Да, він просто, да, це наша задача, він прижимаємо ткані до, да.
Угу.
Просто ми і пропрацьовуємо сюди вниз. І ще я роблю такі движення open eyes, обязательно фіксирую тут, да, ми нічого не розтягуємо, ми працюємо з м'язами. Тобто, якщо ми будемо тягнути шкіру, це буде неправильно. І беру таким образом, поднимаю. Тобто, коли ми утром вмиваємося, то есть я розподіляю кулачками, зробила собі масажик, да, покращила кровоснабження. І потім я собі це open eyes движення сюди подимаю веки, пропрацьовую. Сюди обов'язково я працюю з ушками прям плотно сюди. От, і за ушками, тому що ця ділянка, вона відповідає за ліфтинг. Ми сюди прям заходимо.
Угу.
Тобто ми сюди пропрацьовуємо. І прям коли проходиш, то таке впечатлення, як тебе натягується туди шкіра, прям відчувається. От, потім ми працюємо з овалом сюди. І обязательно я беру это таким образом, отсюда захожу, і самий великий акцент я роблю на шийку. Тобто беру цим скрібочком і спускаю лімфу. Іноді у мене навіть були такі кровоподтёки, це циркуляція, такі застої. І часто бували мігрені, головні болі, воно все отсюда йде. У нас часто спазміровані, укорочені мишці цієї ділянки. І спускаємо, нажимаємо, пропрацьовуємо, тобто ми нажимаємо і в кінці ми беремо оце все прожимаємо сюди і спускаємо всю каналізацію і активуємо на вдохі туди.
Спускаємо.
От прям отут ці лімфоузли, вони збирають цю водичку. Таким образом. І я собі декілька в кінці я починаю з цих рухів, активую всі м'язи і спускаю до грудинно-ключично-сосцевидних. І сюди за шейкою ця частинка.
От, і спускаю.
Наталь, ти рекомендуєш це робити щоранку? Ну, рекомендуєш.
Я рекомендую, я роблю, коли вмиваюсь, то це займає 3 хвилинки.
<laughs>
Тобто я собі нанесла це якби вмивання, да, і пропрацювала очка одне, друге, злила цю лімфу, і у тебе зовсім по-іншому лицо, і ну, м'язи пропрацьовані.
Да.
Потім ти наносиш, змиваєш тонік, сиворотку, крем. І це як зарядка, і коли ми робимо це кожен день, результат в системі, він завжди буде дуже гарний.
А скажи, будь ласка, от у мене таке запитання. Багато хто ще з нас, ну, може, там мого віку, да, вважають, що я буду дотримуватись, от як там робили мої мами, там, мої там бабці, щось там, огірок якийсь, і теж нормально. Скажи, будь ласка, це діє, чи все-таки краще використовувати косметичні засоби? Я б хотіла почути твою думку з приводу цього.
Угу. Ти знаєш, Наталі, 15 років тому я теж купувала спермацет, ланолін, масло какао, варила крема. І це було, і я така була впевнена, що я все роблю. Огурці, у мене був завжди в морозилці льодик з ромашкою, щось там я терла, і постійно мені це було цікаво.
Та-та-та, да.
Потім, колись я поїхала перший раз на навчання в Ізраїль, і там така Крістіна Мір'ям Зехаві, вона ну, як дуже кандидат науки, вона така вся, і вона нам по полочкам розложила. Я побачила лабораторії, де стабілізують молекулу, що та гіалуронова кислота, у неї маленький молекулярний вес, працюють лабораторії, учені, це ціла ну, якби такі новітні технології. І іде той огірок з такою молекулою, да, ти його кладеш на обличчя, звісно, воно може зрительно буде свіжее виглядати лицо, нам так буде здаватися, але я вірю в научно-доказову медицину. Тобто, коли ти користуєшся такими засобами, мої пацієнти почали використовувати ці АХ-кислоти в домашньому догляді, боже, які гарні стали результати. А не те, що я варила, насправді, свято вірячи, що я, ну, да, натуральне.
Натуральне все таке.
Ну, мої клієнти дуже хвалили. Напевно, якщо б я їм там даже масло, бутер наложила і сказала, що воно поможе, вони просто, ну, якби на довір'ї, да?
Да.
І тому я вважаю, що завжди треба ну, користуватися більш професійними. Це 21 вік, можна класно їздити на велосипеді і користуватися машиною, і рахувати на счетах.
Так.
Да, у нас счети теж можна рахувати, 200 років назад так робила, але є калькулятор уже, і це зручніше.
Да.
Тому я вважаю, що не треба ізобретати велосипед, а треба користуватися, підходити професійно і йти в ногу з часом.
Добре, не забувайте, будь ласка, лайкати наше відео, задавайте питання. Наталя весь час відкрита, з відкритою душею розповість нам і допоможе у всіх наших питаннях. Спасибі, Наталь, величезна.
Дуже дякую, мені дуже приємно. <laughs> Так що будемо гарні і молоді дуже довго.
Так, так, у любому віці.
<laughs> Так.
Почуємось!